Вранці сонечко проснеться, всім на світі посміхнеться, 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 всім на світі посміхнеться, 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 всім на світі посміхнеться. Ось малята наші встали, дружньо пісню заспівали. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок всім сказали. Добрий ранок, добрий ранок, добрий ранок всім сказали. Весна красна наступає, вона всіх нас привітає і співає, і співає, душу нашу звеселяє, і співає, і співає, душу нашу звеселяє.
Добрий день, малята! Вставаймо дружньо крокувати.
Починаєм крокувать, спинки рівненько тримать. Раз, два, раз, два, три, всі крокують малюки. Ручки ставим на бочок і підскоком скік да скок. Раз, два, раз, два, три, робимо підскоки ми. А тепер усі навшпиньки тягнем ручки догори. Раз, два, раз, два, три, тягніть ручки догори. Приготуйся, дітвора, пострибати вже пора. Раз, два, раз, два, три, наче м'ячики всі ми. Як солдатики крокуєм, ну а потім аплодуєм. Раз, два, раз, два, три, молодці малята ви.
Давайте послухаємо пісню «Навесні», яку ми з вами вивчимо.
Навесні, навесні, сонечко проснеться, навесні, навесні, дітям посміхнеться. Ой ля-ля, ой ля-ля, дітям посміхнеться, ой ля-ля, ой ля-ля, дітям посміхнеться. Навесні, навесні, пташки прилітають, навесні, навесні, голосно співають. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, голосно співають. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, голосно співають. Навесні, навесні, квіти розцвітають, навесні, навесні, всі матусь вітають. Цьом-цьом-цьом, цьом-цьом-цьом, всі матусь вітають. Цьом-цьом-цьом, цьом-цьом-цьом, всі матусь вітають.
А зараз ми з вами повторимо музично-ритмічну гру "Веселі квіточки".
Доброго дня, діти! Сьогодні пропоную вам музично-ритмічну вправу "Весняні квіти". Під веселу ритмічну мелодію будемо плескати в долоні. Якщо квіточка велика – довгий оплеск, якщо маленька – короткий.
Ви готові? Тоді починаємо.
Молодці, дітки! До зустрічі!
До нас же веснонька прийшла і весняний настрій принесла. Будемо всі разом танцювати.
У моє вікно стукає весна, а в душі бринить золотом струна. Все навкруг сміється, сяє ожива, і бадьоро падають дощиком слова. На-най-на-на-на-най-на-на, наче у вісні, на-най-на-на-най-на-на, радісно мені, на-най-на-на-най-на-на, пісня на устах, а із серця стрімко лється музики ріка. Вітерець подув, зашумів і зник, зайчик сонячний у очах моїх. Я ловлю в долоні світло промінці, і вони ласкаві у моїй руці. На-най-на-на-на-най-на-на, наче у вісні, на-най-на-на-най-на-на, радісно мені, на-най-на-на-най-на-на, пісня на устах, а із серця стрімко лється музики ріка.